Всім доброго дня, Сільпо. Сьогодні ми глянемо акційні ціни. Бачимо бурячок в Сільпо сорок сім гривень. Вже готовий, варений. Ось як його багато. На ринку у нас яблука п'ять гривень за кілограм. Ой, п'ятдесят гривень за кілограм, перепрошую. Манго Остін сімдесят дев'ять гривень. А де манго? Манго я щось не бачу. Авокадо стиглий п'ятдесят гривень за штуку. І помідори у нас йдуть сто вісімдесят чотири гривні за чотириста грам. Азура. До речі, вони дуже смачні. Булочка здобна двадцять вісім гривень. Запаковано дві булочки. Ось сир у нас. Моцарелла п'ятдесят гривень. Сир делі сімдесят гривень. Президент сир вісімдесят гривень. Сир Бонфетто подільський тридцять п'ять за сто грам. Ферма шістдесят, сулугуні шістдесят, сир плав-, плавлений Дружба тридцять п'ять і плавлений молочний Гільдія п'ятнадцять гривень. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!